Доброго ранку всім. Сьогодні йдемо на прогулянку по гриби, напевно. Ми не йдемо, я таке кожен раз виходить кажу, але кожен раз щось знаходжу. Сьогодні я не сам, іду з Альоною. От, так що будемо, в принципі, намагатися і відпочити. Е, місце таке, там, де, на мою логіку, гриба він мав би бути, але чи він там є, я не знаю. Тому будемо бачити. Поки що всім гарного дня. От, якщо буде щось цікаве, то вам зазнімемо. Так, пробуємо далі йти, але нас не пускає звір.
Лисица.
Напівмедвідь, напіввовк, напівлисиця. Або навпаки манить кудись за собою. Ну. І тут навіть і не зрозумієш, чи це малеча, чи це його мама. Так що зараз будемо бачити, що тут таке. Йдемо далі по стежці. В минулій подорожі я запитувався, що це за гриби. От. От такі. І можу сказати, що це є гриби, які занесені до червоної книги. Це є гельвела. Там якийсь її тип. Але сама суть цього гриба, що він є, напевно, один із найбільш отруйніших грибів в українській фауні і флорі. От, і що навіть якщо його дуже довго виварювати, то отрута з нього не виходить. От такий то гриб, тому його навіть біля нього йти не дуже хочеться. Але він дуже цікавий. А ми йдемо далі. О, тут такі кущі оленячих ріг. Уже старенькі. Такі класні. Хай собі тут ростуть. Ходили берегами. От. Але там ожиник, сильно порубані ліса. Тому вирішили, напевно, таки легше буде йти річечкою. Тут спокійніше. Грибів поки що і так нема. Так що, що його даремно топтати ноги. Коли я кажу про те, що йде вирубка лісів, то це не так собі стихійне явище. Це бізнес в повному масштабі. Як тут це все обійти, я поки що не знаю.
Який мальовничий рижик. Молодесенький ще. Абсолютно, абсолютно. Файний, свіжий. Хай росте, нам далі драпатись вверх. Так. Думав, що перші білячки, а це не білячки. Це у нас що? Там ніжка тоненька. Хай собі ростуть. Так, а ось і перший білий грибочок. Але він уже все. Того білого не треба брати. Тут можна ще подивитися. Це не білий. Білий був один. Отут такі цікаві гриби. Но все, що настільки надприродньо біле, воно явно сигналізує, що його брати не треба. Які симпатичні моховички тут. Такі класні. І мох саме такий, де би мали бути грибочки. Но їх нема. І ось просто від тих мохів перейшли в сторону дороги, і тут от дорога, і прямо перший білий грибочок у нас. Ну. Так. От такий дивненький. Хай буде. Так. Після всіх повчань від адміністратора групи можу сказати, що я провів аналіз того, що я збираю, і почитав червону книгу. І мені здається, що оце я знайшов королівський боровик. Дуже подібний по опису тих, що я бачив, тому що тут і повна ніжка з золотавого кольору і бура шапочка. Ну так, так як він в червоній книзі, то я його зривати не буду. Хай собі росте. От, але чи то він, чи то не він, можете написати в коментарях. Тут таких більше нема. Тут є інші, що чуть іншою Ніжкою. По дорозі ще знайшли лисички. Ну, як каже Альона, стрьомні є. Ну, трошки вже є. Так що шукаємо далі нормальні гриби. Так, це вже цікавіше. На кінець то хоча б якісь доволі адекватні грибочки, червонячки. Так, по шапці можна сказати, що вони вже старші. От. От таке тріо. Значить, вже тут десь можуть бути якісь грибочки. Зараз подумаємо, чи ми їх будемо брати, чи нехай собі тут вони відпочивають. Так, ми сьогодні червонячкам даємо свободу, нехай вони собі будуть. От, тим більше тут от ще два такі є. Там оленячі роги. І тут ще один красунчик. Думаю, що його ота білочка, яка гризе, вона ним посмакує більше, ніж ми. Так, у нас рахунок один один. Альона також знайшла гриб. От, є отакі лисички малесенькі. І її білячок.
Даже не буду срывать его.
Ні, ну тоді хай він буде. А лисички ось ще тут є, тут є, тут є. Ми забираємо. Пару гарних лисичок. Ось таких. Вони просто ідеальні.
Там пошло большое.
Зараз подивимося. От. Альона тільки вернулася з-за кордону. От. І була в е- Іспанії. І показувала мені ціни. Там, де лисички коштують десь шістдесят євро за кілограм. Так що тут ми сьогодні зекономимо. І буде смачна картопля на вечір. Так, потрохи доходимо до тих місць, де мали починати шукати грибочки. І от перший признак, що ніби йдемо хоча б в добру сторону. Біля дороги вже втомився білячок, він тут от росте, він ще в землі. Хай там і буде. От, ну такий файний, великий. Треба тут походити.
Была глянь сколько.
От Альона мене обскакала. Так, це вже погані, але оті два, які вона знайшла, просто неймовірно класні.
Старый. Вот, вот тут два.
Оп.
І я вам не збрешу, якщо скажу, що це було рівно в той момент, коли Альона говорила фрази, що це стрьомний ліс, чого ми сюди прийшли, треба ходити в інший. Ну, я знав, чого сюди йти. Я так думав. Оп. Які файні. Тільки що ми з Альоною потривожили пару саламандр. Одна втекла зразу, друга ще бігала від Альони за її телефоном. А тут збоку у нас класні молодесенькі червонячки. Прям дуже молоді, дуже тверді. І ці ми беремо. Тому що лисичок на вечерю нам, напевно, буде недостатньо, а на мікс точно чогось треба. Біленькі підуть виключно на сушку. Я так розумію, що ми десь в якомусь місці, там де рій саламандр, тому що це уже третя красунька, яка тут повзає. От. Дві вже пов... повтікали, а от ще третя. Так що ми зараз звідси будемо йти, тому що це є їхній дім, а не наш. Які вони файні. Ми з Альоною знайшли або саламандру, яка з'їла попередніх туристів, або вагітну, тому що вона просто мега величезна. Не знаю, сантиметрів до двадцяти, напевно, має, якщо всю дов... довжину. Тому,
И вширь.
тому ми попробуємо її не тривожити і йдемо далі. Ну, красунька дуже гарна. Лазимо по таких, по таких лісах, де треба йти присідки, то от знаходимо такий червонячок.
И там еще.
І там от такі велетні. Такі велетні, вони вже недобрі для споживання.
Здоровый. И тут здоровый.
Але саме по красі вони такі, щоб ними милуватися. Так, підходжу до них ближче. От подивіться, які вони.
Смотри, тут.
А тут,
Вон там еще здоровый.
а цей, до речі, можна брати. Тому що оцей зі яскравою треба явно.
Тут малюсенький. Смотри. Тут вообще с бэбиком.
Так. Так, цей берем. Ох ти ж, який він класний. Так.
А тут? А ну,
Это с бэйбиком.
давай.
Ну, мы бэйбика возьмем.
Давай.
Да?
І...
Вот тут здоровый. И вот этот.
Так. І оцей давай. Оп. Які файні грибочки. Тут трошки пройшлися, і от така краса. І це тільки молодесенькі. От подивіться на оцей червонячок. Я просто в шоці. Які вони файні. Ой, клас. Недаремно ми сюди йшли. Так, я ходжу по лісі. У мене трохи знайшла якась така настрій на пісню «Танок на Майдані Конго» восени. І пильність на гриби то падає. І просто якимось периферійним зором зачіпаю отакий велетень. Думаю, ну вони ж поодинці не ростуть. А тут у нас ще таких два. Вони вже старші, що їх брати не виходить. А оці то брати можна. І вони дуже великі. Вони прям величезні. Хоч і молоденькі, то для них сприятливе місце. Клас. А тут, напевно, самий найбільший червонячок, який я коли-небудь бачив. От він собі ріс, ріс, ріс і впав. Він здоровенний, як пень. Хай він там ще один. Біля нього, чи то вже білий? Ні, то був ще більший. То був ще більший, і вони собі так тут і спочили. Тут такі інстаграмні червонячки. Ох ти ж. Цей не берем, а оцей. От були б такі білі тут. Це було б супер. От там, де я вам казав, що бачив найбільший червоняк, то я помилявся, тому що оце вже найбільший червоняк. Він не знаю, він, напевно, сантиметрів сорок має в цій шапочці, може навіть більше. От. Тут така... Ох ти ж! Ще тут, тут. І при тому всьому, що я зараз іду до Альони, так, так як вона каже, що там у неї червоняки. Так, це я беру і йду до неї.
Так, неймовірна поляна червоняків. Цей старенький, но він величезний. Далі тут ще один. І якщо йти сюди, у нас так, де, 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 де? Отут є, є. І окрім того всього, от зацініть оці. Опа. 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 Тут велетень.
Вот два. Эй, рука.
Ага. Ну оп. І там. Це неймовірно, які вони тут. Зараз Альона допоможе мені показати, наскільки великий червоняк. Ану.
Тут даже. О.
Це просто капець.
Ну, что там есть еще?
Це просто капець, наскільки вони величезні. От такі. Тут. Потім, якщо йти. Тут вся галявинка ними всипана. Так. От. Тут, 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 тут. Всюди. Я точно буду знати, куди треба йти, якщо треба буде назбирати червонячків. А тут за червоняками нам вже очі примилилися і ми пропустили от такий білячок. Ну, слава Богу, Альона його побачила. Такий класний білий. Оп. Ну, йому вже чуть-чуть зле, но ми його зберемо. Шапочку точно на сушку. А це означає, що тут мають бути ще і десь білі. Аналогічно місце, куди ми не встигли. А ну, акуратно. От був грибочок раз, два. І тут була родинка із чотирьох. Ну, хай вони собі тут будуть. І поки ходили, трошки трави понагинали і побачили ще от такий класний біленький грибочок. Так. Ніжка, як там? Ніжка біленька. Так, ми собі вже вирішили, що червонячки ми більше не беремо, тому що ми їх просто не донесемо. Їх уже цілий кульок. І так як появилися ще й білі гриби, то нам їх також десь треба складати. Це нам буде суто інформативно, щоб знати, куди ходити На червоняки. От такі тут файні місця. З самого ранку. От, дивіться, який червонячок зачаївся. Тут який класний. Оп. Хай собі тут ростуть. Зараз у нас уже приціл наведений на пошук білих грибів. От такі, дивіться. Тут, там, тут, тут малючки. Просто неймовірна галявина. Ну, нам треба йти вже в іншу сторону. Емоцій море. А отут зацініть, які красунчики білесенькі. Раз. Ох ти ж. Другий. Опа. Просто клас.
Ну, в одном можно брать все.
Я за... зараз думаю, що ми якраз тут ще трошки походимо і можна буде вже збиратися вертатися. От ще який червоняк велетень. Так, недаремно мене сюди тягнуло на ці місця. А тут у нас що? Тут у нас був білий старуган зігнив. А тут також білий старуган уже зігнив. Ой, класне місце. Так, ще біленький знайшли, але він уже своє здав, так що його брати не будемо. Хай він собі тут. Так, знайшов білячка. Ось такий він. Молодесенький, файний. Значить, треба буде сюди ще десь попробувати вернутися. Так. Зараз його почистити і йти далі. Отак нас раптово застав дощ. І ми потрохи завкругляємося. Назбирали ми відерко різних білячків. Могли назбирати, напевно, фуру від КамАЗа червонячків. Но не стали цього робити, взяли рівно скільки, щоб нам було достатньо. І лисичок на вечір на зажарочку. Я дуже сильно задоволений даною подорожжю. Вона була недовга. Фактично там декілька годин ми перейшлися. От. І Дуже хороший результат в порівнянні з тим, що здавалося на початку. Тому дякую всім, що дивитесь мої відео. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, мені це приємно. От, буду чекати на вас знову. І до побачення, гарного дня і слава Україні! Ну і напевно вже традиційно постскриптум. Такий гарний білий гриб.